У Лозовій хочуть позбавитися залишків будівництва двадцятирічної давнини. Мерія планує розчистити ділянку біля парку Перемоги, на якій мали звести лікарняний комплекс. Недобудова знаходиться на балансі в області, а тому розпоряджатися нею міськрада поки не може. Аби вирішити ситуацію, лозівські депутати написали звернення до Харківської облдержадміністрації.
У парковій зоні поряд з міською лікарнею мали збудувати лікарняний комплекс на чотириста ліжок. Будівельні роботи припинили понад двадцять років тому через брак коштів у держбюджеті. З того часу недобудова чекає на свою долю. Привести до ладу ділянку міськвлада не може, бо не є власником. Недобудова перебуває на балансі Департаменту капітального будівництва Харківської облдержадміністрації. Аби вирішити ситуацію, депутати міськради написали листа до області. На сесії міськради, яка проходила вчора, сімнадцятого листопада, вони ухвалили текст звернення.
Земельна ділянка під зазначеним об'єктом не оформлена та не визначена. Залишки будівельних конструкцій не охороняються, є джерелом підвищеної небезпеки для населення, особливо для дітей.
У листі депутати просять зняти з балансу департаменту недобудований комплекс. Самоврядці аргументують, в медзакладах Лозівщини достатньо місць для лікування і тому немає необхідності добудовувати лікарню.
Медичне об'єднання на зазначеним об'єктом не оформлена та не Демонтаж залишків будівельних конструкцій та рекультивація земель надасть можливість в подальшому створити інвестиційно привабливу ділянку.
Анна Красноперова, Максим Сабільніков, Роман Чебіряк, Т Р К Лозова.